Сльози, розпач, ця війна принесла нам горе в Україну. Боже, розболілася душа, вислухай молитву ти дитини. Боже, о, почуй ти нас згори, нахили ти небо до країни, нас своїми крильми захисти, о, почуй ти голос України. Боже, о, почуй ти нас згори, нахили ти небо до країни, нас своїми крильми захисти, о, почуй ти голос України. Хай зільється ласка і благодать на українські стомлені родини. Боже, ти нам можеш все прощать, ми надіємось на тебе нині. Боже, о, почуй ти нас згори, нахили ти небо до країни, нас своїми крильми захисти, о, почуй ти голос України. Боже, о, почуй ти нас згори, нахили ти небо до країни, нас своїми крильми захисти, о, почуй ти голос України.
Вітаю вас, дорога церква. В цей вечірній час пропоную пороздумувати над Словом Божим і, зокрема, зачитаємо текст із Слова Божого, який записаний в книзі Приповістей Соломона, 21 розділ. Будемо читати перший і другий текст. Серце царя неначе водний потік у Господніх руках. Господь повертає його, коли забажає. Людині вважається її життєвий шлях прямим, але Господь випробовує серце. До цього тексту. В даному тексті Соломон порівнює життя людини з потоком води, струмком, з річкою. Я думаю, що багатьом із нас зрозуміла ця ілюстрація. Я думаю, що нам приходилося бачити річку. І ми знаємо, що річка буває бурхлива, буває спокійна, буває протікає через каміння, через таким ізвивинами, через водоспади. І це все потік води. Але весь цей потік, він починається з джерела. Тому що якби не було джерела, якби не було початку, ніякого продовження потоку не було б. Ніхто не може передбачити, кудою ця вода із джерела потече. Ніхто не може на початку, коли прориває джерело, дізнатися кінцевий потік цієї води, куди вона має дійти, який маршрут прокладеться вода, якою буде ця річка, чи прямою, чи із вивинами, чи через каміння проходити. Але коли проходить час, коли проходять роки, тоді ми чітко можемо побачити, кудою протікає ця вода, який шлях цієї річки. Коли протікає вода або річка, і буває таке, що є певна перешкода. Тобто обвалився ґрунт або впало дерево, і вода мусить змінювати потік, мусить обходити цю перешкоду. І тоді вода прокладає інший маршрут для того, щоб обійти цю перешкоду і далі текти до своєї цілі. І всім цим керує Господь. Ми читаємо, що в приповістях Соломона, 4 розділ, 23 вірш, такі слова. Над усе, що лише стережеться, серце своє стережи, бо з нього походить життя. Знаєте, ми народилися, і почався наш потік життя. Ми народилися, і наше життя почало текти, почало свій рух. Воно біжить, і ми не можемо спрогнозувати, що буде далі. Ми не можемо спрогнозувати, яким маршрутом воно буде проходити.
Ми не можемо дізнатися, що очікує мене на життєвому потоці. Ми не знаємо, куди може завернути наш життєвий потік. І ми не знаємо, які перешкоди можуть зустрітися на життєвому потоці. Але так хочеться все контролювати, так хочеться все спрогнозувати. Ще один текст зачитаємо, це книга теж Приповісті Соломона, 14 розділі, 27 вірш. Благоговіння перед Господом – то життєве джерело та спасіння від капканів смерті. В перекладі Огієнка написано: «Страх Господній – криниця життя, щоб віддалятися від пасток смерті». З цих текстів ми можемо зрозуміти, що мій життєвий потік, моє життя, воно залежить від моїх відносин з Богом. Які мої відносини з Богом, від цього залежить моє життя. Важливі ключові слова з цього текста, які я взяв для себе, які ми спочатку прочитали, це те, що важливо бути у Божій руці. Важливо, щоб моє серце, воно було у Божій руці. І коли моє життя, коли мій потік життєвий, він в Божій руці, тоді я не хвилююся за свою життєву дорогу. Я знаю, що моє життя направляє Бог. Я знаю, що Він бачить кінець мого життя, Він бачить кінцеву ціль мого життя. Він знає, як направити мій життєвий потік, коли попереду є небезпеки, тому що Він найкращий пастир. Хай Бог нам допоможе, щоб ми з вами розуміли, що найкраще – це віддати своє життя, свій потік у Божі руки. І, довірившись Богу, бачити і тішитися тим, як Бог веде моє життя. Хай Бог допоможе, щоб наше життя, воно віддалялося від пасток смерті. Хай наше благовійне ходіння перед Богом, воно справді підсилює нашу життєву дорогу, підсилює наш життєвий потік. І давайте будемо молитися в цей вечірній час про те, щоб Бог справді змінив, направив серця сьогоденних царів, щоб Бог дав для них мудрості і вони могли прийняти це рішення, щоб зупинилася війна в Україні, щоб зупинилося це кровопролиття, щоб і ми, і наша влада, вони ставали ближчими до Бога. Хай в цьому всьому буде прославлене ім'я нашого Бога, а йому за все буде слава. Амінь. Будемо молитись.